У нас сьогодні розпаковка. Нам наш замовник прислав подарунок як вдячність за нашу працю. Зараз подивимося, що це таке. Дуже цікаво, бо навіть і натяку не було, що це буде. О, картонка. Картонка нам треба. Будемо штукатурку вам потім пакувати в неї ж. Ух ти. Щось важке. Хліб. Вау. О, дуже дякуємо. Я так розумію, вони самі печуть натуральний хліб. У нього дружина займається. Тому дякуємо Юрі за такий чудовий подарунок. Від нас глина, від вас хлібина.